Доброго мирного дня вам. Не знаю, що сьогодні буде. Підозрюю, будуть проблеми, як завжди в грі. Ні, проблем немає. І в нас сьогодні поєдинки. Сьогодні поєдинки. Одні й ті ж самі події. Одні й ті ж самі події. Як не нова, так якісь події, які вже так набридли, навіть словами не описати. Ніякого різноманіття. Дайте грошей, а взаємно ми вам ніякої цікавості від гри не дамо. Андаманські острови, мабуть, будуть, підозрюю. Правила гри. А хто правил не знає? Здається, правила знають всі. В минулій події ледь-ледь шкрябав. Ліцензії у мене не було. Битви також не закриті. Рекорд. Третя приманка. Ця вкладка була закрита, виклики були закриті. Ну і дістався майже десятого. Не став зливати, бо то зовсім був космос. Десята коробка. Гадав, гра зависла. Ні, не зависла. Кланові. З ким ми цей раз?
Один знайомий клан, а всі інші... Ні, два знайомі. А всі інші щось не зустрічались. Так, Андаманські острови в нас сьогодні. Чемпіонат Балтійський для мене також був трохи нереальний. Так, шестигодинна подія. У нас вимагають епічно. Це, мабуть, якась була, хотів сказати, остання нова. Ні, це не була остання нова. Скоріше за все, нагороди і завдання, як звичайні в цій події. В цій події завжди не дуже сильно граю, бо поєдинки, якщо не купувати пропуск в магазині, і навіть не один, нереально закрити. Досить важка серія. Всім потрібно робити вісім ікс, то дуже важка серія. Чотири виклика у нас вимагають найкращі результати. Здається, квиток перший збільшили. Раніше був це ікс два, якщо я не помиляюсь. І, скоріше за все, вартість дешевша була. А зараз підняли X і вартість одночасно. Якщо я не помиляюсь, мені підказували чотири ікс вистачає для того, щоб закрити подію.
Закрити подію. Ну, нагороди такі собі. Маю на увазі, якщо купити чотири ікс. Хоча легендарної досить багато дають. Три приманки. Три приманки. Навіть не знаю з підвищенням, що робити. Потрібно підвищувати, не потрібно. Якась в нас спеціальна навіть була. Такий, мабуть, буде анонс. Серії, мабуть, буду виконувати вже під виклик.